Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я почну свій старт з нуля. Або ж покажу, як тобі швидко стартувати, де заробити швидко свої перші гроші і не маленькі, до речі, підняти level, ну і взагалом досвід отримати. Але перед цим не забудь ставити лайк, підписуватись на канал, вводити мій промокод VITS. Буду дуже тобі вдячний за його активацію, він дасть мені мотивацію далі знімати відео і також дасть тобі приємні бонуси, доволі дуже приємні. Якраз для старту саме те, що треба. Ну а ми переходимо на відео. Ну що ж, і давайте почнемо. Чому я зараз зайшов на свій аккаунт основний? Тому що в мене є другий слот. Я можу почати з нового персонажа і з того самого аккаунту. Тобто не обов'язково мені створити інший аккаунт. Тому що з одним Rockstar цим от аккаунтом можна зробити лише один аккаунт на Ukraine G T A п'ять. Тому якщо ви вже маєте один аккаунт, то вам потрібно відіграти або сто годин, щоб отримати оцей от е, другий слот, або ж задонатити. Я, чесно, не пам'ятаю, скільки там треба задонатити, але можна спитати це у адміністрації. Або ж самі глянути, коли заходите, отак от на другий слот глянути. У мене ж є другий слот, я відіграв більше ніж сто годин, давайте створити персонажа. У нас є персонаж, це ми нічого вибирати не будемо, у нас є чоловік, давайте ми виберемо ім'я. Ось таке от я ім'я і прізвище придумав, Олексій Рибак, просто так, нічим не керувався. Е, батьків ми вибирати не будемо, подібність, хай буде, е, давайте там, сімдесят, п'ятдесят хай буде, колір шкіри лишимо такий самий. Все, давайте далі. Е, у нас буде зовнішність, розмір очей. Давайте це все зараз налаштую, покажу, як я це все зроблю. Ось такого персонажа я зробив, натискаємо зберегти. Е, і стартова точка. Починаємо. Ось, нас зразу перекидає до Стефана. Давайте поговоримо з ним. Нам потрібно було натиснути кнопку навчання, але давайте я покажу, що ми зробимо перед тим. Перед тим ми натискаємо англійську М, активувати промо і вводимо мій промокод VITS. Він дасть тобі приємний бонус на початку гри, дасть тобі немало грошей, п'ятдесят тисяч, і мотивацію мені далі знімати. Але так як я не можу ввести свій промокод, я введу зараз інший. Наразі працює ось такий промокод Family Boost. Він є у моєму телеграм-каналі, і щоб отримати нагороду за нього, треба відіграти сім пейдеїв. Давайте ми зараз знову поговоримо зі Стефаном і почнемо.
Для початку необхідно, щоб ти був на зв'язку.
Е, все, тепер ми зараз беремо, давайте, наш скутер. Потрібно пам'ятати, що саме квести є основним вашим заробітком на початку. Тобто, коли ви заходите на Ukraine G T A п'ять, в ідеалі це вам потрібно ввести промокод, щоб поки ви граєте і йшли оці от пейдеї, щоб потім ви довше ще не чекали на ту, на ту нагороду з промокоду, ви зразу вводите промокод і відіграєте ці ж пейдеї. І обов'язково виконуєте квести. Потрібно виконати по максимуму всіх квестів, які ви можете виконати. Тобто там, ну, наприклад, до квесту, як треба вступити у фракцію, а ви, наприклад, у фракцію не хочете. Ми купуємо телефон готівкою. Все, і вертаємось назад до Стефана.
Підходимо ми до Стефана і натискаємо E.
Ну що ж, оскільки ти в новому місті, тобі варто завести знайомих.
Наступне, це нам потрібно привітатися з двома новими гравцями. Як це зробити? Ми підходимо до гравця, натискаємо G і познайомитись, кидаємо всім. Все, ми привіталися і тепер підходимо знову до Стефана.
Познайомився? Молодець.
Все, орендуй транспорт, давайте ще раз орендуємо транспорт. І вирушаємо до будівництва. Тепер, коли ми приїхали, ми підходимо до цього ен пі сі і нам потрібно влаштуватися. Е, тепер беремо молоток і так почнемо. Нам дають автоматичну форму, до речі, її раніше, здається, треба було купляти. І в інвентарі у нас є молоток. Ми його беремо в руки і йдемо на точку. Точка у нас є на міні-карті, ми піднімаємось, давайте на поверх вище. І біжимо до точки. Точка може бути розкидана по різним поверхам, ви це зауважте. Потрібно попадати пробілом, е, ну, встигнути, щоб кільце було якомога більше. Чим більше, тим буде швидший процес самого будівництва. І тепер нам потрібно заробити п'ять тисяч будівельником. Все, ми закінчили квест і тепер можемо вертатися до Стефана. Ми приїхали і підходимо до Стефана.
Не зголоднів? Відвідай найближчий магазин, щоб.
Все, е, тепер у нас квест взяти їжу і воду в найближчому магазині. Давайте поставимо мітку. Ми підходимо до каси і купуємо одну шоколадку і давайте одну пляшку води. Все, ми купили і квест ми виконали. Тепер нам потрібно з'їсти та випити. Якщо у вас не виконується квест одразу, як ви купите одну пляшку і одну шоколадку, попробуйте ще раз купити. От в мене так само. Не з першого разу я купив ще раз одну шок-, дві шоколадки навіть і одну пляшку води, і тоді запрацювало. Як бачите, за квест нам дали тільки що десять тисяч, тобто це зовсім немало. Е, тепер ми поїли, в принципі, напевно, нам потрібно повністю напитися і не їстися. Давайте зараз ще раз вип'ємо.
І тепер нам прийшло повідомлення від Стефана. Давайте подивимось. Е, нам потрібно з'їздити в банк і поповнити рахунок. Ставимо мітку, давайте на банк і їдемо. Ми приїхали і тепер заходимо у банк і поповнюємо карточку. Все, ми поповнили і вертаємось до Стефана. І наступний квест у нас буде подати оголошення до Weazel News. Як це зробити? Ми відкриваємо наш телефон, заходимо в головне меню, натискаємо Weazel News і інше. Пишемо, що е, оголошення, давайте українською напишемо. Е, тепер ми таке відправляємо, у нас це зараз не зараховує, просто коли наше повідомлення приймуть або не приймуть, тоді у нас зарахується квест. Якщо ж з першого разу не вийде, також попробуйте якесь реальне. Ага, все, у нас вже е, вийшло все. Наступний квест у нас буде е, зателефонувати товаришу. Але давайте це я лише на наступне відео. Е, Сьогодні я вже показав, сказати, основну частину для швидкого старту. Ну, а я буду на цьому прощатися. Дякую всім за перегляд. І всім па-па-па-па.